Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку будує різні види речень. Ось і все, дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок, сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Отже, складемо з вами речення за малюнком. Що тут матуся читає з дитиною книжку. Діти грають лего. Так, діти допомагають і миють посуд. Хлопці виготовили шпаківню. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вчитися будувати різні види речень. Побуваємо в Чернігові, в Ніжині, познайомимося з кумедними пам'ятниками. 24 квітня, класна робота. Запишіть, будь ласка, розгорніть свої зошити і записали 24 квітня, класна робота. Так, отже, складемо речення з цих слів. Чернігів, друзі, місто, стародавні відвідали. Друзі відвідали стародавнє місто Чернігів. Отже, прочитаємо, що ж найбільше зацікавило Щебетунчика і Гаджика у Чернігові. У Чернігові туристів приваблює високий вал. Тут по колу розміщені 12 стародавніх гармат. Вони були поставлені для охорони міста. Вал – це високий земляний насип навколо поселення для захисту від ворога. Отже, випишемо з вами перше речення. У Чернігові туристів приваблює високий вал. Що вал, що робить? Приваблює. Приваблює кого? Туристів. Вал, який високий, приваблює де? У Чернігові. Отже, запишемо з вами вправа 3 і пишемо: у Чернігові туристів приваблює високий вал. Вал підкреслили однією, приваблює двома. І тепер пишемо: вал що робить? Приваблює. Приваблює кого? Туристів. Приваблює де? У Чернігові.
Вал який високий. Так, якщо потрібно, зупиняйте, ні, ми з вами йдемо далі. Поширимо це питання і запишемо, можемо скористатися довідкою. Який Чернігів славиться якими, чим і чим? Собори, церкви, древні, стародавні. Так, отже, древній Чернігів славиться стародавніми соборами і церквами. Так, вправа 4 і з вами запишемо. Древній Чернігів славиться стародавніми соборами і церквами. Добре. І подивіться з вами, це пам'ятник у місті Ніжини, називають Ніжинський огірок. Де знаходиться пам'ятник огірку? Він знаходиться на Чернігівщині в місті Ніжин. Відвідайте цей кумедний пам'ятник. На Чернігівщині є місто Ніжин. Воно відомо далеко за межами України завдяки ніжинським огіркам. Мініатюрні огірочки ніжинського засолу замовляють навіть для англійської королеви. Отже, бачимо, що, які, що зробили, що. Ніжин, огірки прославили ніжинські. Отже, ніжинські огірки прославили Ніжин. Україна дивує туристів різними пам'ятниками. Є серед них і дуже кумедні. У Полтаві стоїть пам'ятник галушці, у Ніжині – огірку, на Сумщині – сало, а в Запорізькій області – помідору. Нам потрібно з вами перше речення встановити зв'язок за питаннями. Україна дивує туристів різними пам'ятниками. Що? Україна що робить? Дивує. Дивує кого? Туристів. Дивує чим? Пам'ятниками. Пам'ятники якими? Різними. Отже, вправа 9 і записали, будь ласка. Україна дивує туристів різними пам'ятниками. Пишемо: Україна дивує різними Пам'ятниками. Так, і отже, Україна – це підмет, дивує присудок, все інше – це другорядні члени речення. Далі пишемо: Україна що робить? Дивує. Україна що робить? Дивує. Нижче. Дивує кого? Туристів. Дивує чим? Пам'ятниками. Дивує чим? Пам'ятниками. Пам'ятники якими? Різними. Пам'ятниками якими? Різними. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, ні, ми з вами йдемо. Отже, домашнє завдання, сторінка 138, вправа 11. Вам потрібно прочитати легенду про Чернігів, записати виділене речення та встановити зв'язок слів у ньому за питанням. Я впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!